До вашої уваги каталог FARMASI на червень. Знижки від двадцяти п'яти відсотків, навіть тридцять відсотків. FARMASI – це преміум якість, доступна кожному. Відкрийте світ краси, наші сертифікати джі ем пі, ісо, халяль, веганський сертифікат. Наша продукція не містить парабенів, силіконів, не тестується на тваринах і має найвищі сертифікати якості. Знижка до двадцяти п'яти відсотків на більшу половину каталога, на всі товари для макіяжу двадцять відсотків знижка, на всі товари для чоловіків до Дня батька найкращі пропозиції червня, до Дня захисту дітей двадцять п'ять відсотків знижка на всі товари для дітей. Гортаємо далі. двадцять відсотків знижка на всі товари для макіяжу. Е, праймери з ефектом сяйва, з ефектом блюр. Вигідна ціна триста шістдесят дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять. бі бі сі сі крем, класна пропозиція. Тональні основи ві еф ікс Pro Camera Ready і Air Glow. Фіксатор макіяжу двісті дев'ятнадцять гривень, рідкий консилер триста тридцять дев'ять гривень, акційні пропозиції, дівчата, вся декоративна косметика по акції. бі бі пудра, пудра бронзатор, пудра бронзатор триста вісімдесят дев'ять гривень, у нас чотири відтінки, бі бі пудра у нас сім відтінків, п'ятсот тридцять дев'ять гривень замість шістсот шістдесят дев'ять. Напівпрозора пудра п'ятсот тридцять дев'ять замість шістсот шістдесят дев'ять. Скульптуруючі засоби триста шістдесят дев'ять. Оце дуже класна пропозиція на бронзер, хайлайтер і рум'яна чотириста дев'ятнадцять гривень замість п'ятсот дев'ятнадцять. Класні засоби для скульптурування обличчя. Рум'яна стік, пудрові рум'яна. Палетки, всі палетки в акції, і палетки для обличчя, і палетка універсальна Infinite. Тут і хайлайтер, і тіні, і рум'яна, і бронзер. Дзеркальце дуже зручна палеточка, рекомендую. Всі палетки з колекції Oasis по п'ятсот сорок дев'ять гривень замість шістсот вісімдесят дев'ять. Саме час спробувати обрати для себе свої відтінки. Кремові тіні для повік, підводка фломастер, олівець для очей. Пропустила, туш для брів, маркер для брів з ефектом мікроблейдінгу, сироватка для вій та брів, віск для брів для укладки, праймер під туш для вій, в кого ослаблені війки, можна їх підлікувати.
Туш, на всі туші акція, знижка на всі туші, тож, дівчата, обирайте саме свою. Помади, кремова, стік стіло, глазурована, блиск лак латина, рідка матова, наша улюблена помада триста тридцять дев'ять гривень замість чотириста двадцять дев'ять. V F X Elite триста тридцять дев'ять замість чотириста дев'ятнадцять, ось мій улюблений колір фуксія, обов'язково собі замовлю. Блиск плампер, блиск топер, олівець для губ, засоби для демакіяжу, міцелярна вода сто сімдесят дев'ять гривень, ніжно знімає декоративну косметику, розчиняє її, гіпоалергенна. Рюкзачки, косметички, такі аксесуари від FARMASI. Кому треба, замовляйте. Різні пензлики, спонжі для макіяжу, б'юті кейс, сумка-валіза, маленька сумка-валіза, велика, шкіряні косметички, аромати, великий вибір ароматів, під, можна підібрати на будь-який смак. На новинки, на балеріну в нас знижка, на Опуленс знижка. Всі чоловічі аромати в акції. Наборами також дуже вигідно аромати в косметички, там іще лосьйон для тіла і гель для душа. Вигідна пропозиція і дуже класна косметичка. Як я вже казала, всі чоловічі аромати до Дня батька у знижці на акції. Знижки до Дня батька. Ой, скільки в нас ароматів і всі вони класні. На чоловічі парфумовані гелі для душа знижка, на бальзам після гоління знижка сто шістдесят дев'ять гривень замість двісті дев'ять. Це у нас парфумовані спреї для тіла. На літо гарно зволожують, освіжають і дають приємний аромат. Антиперспиранти, дезодорант тримає двадцять чотири години на чоловічий, знижка до Дня батька. Антиперспиранти шарикові, на чоловічі знижка, да, жіночі без акції. Чоловічі в нас в акції будуть. Серія з муцином равлика, чудова серія догляду за обличчям, дуже популярна, дуже полюбилась нашим клієнтам.
Серія для тіла, скраб і крем-суфле. Також наше тіло потребує очищення і зволоження, так само, як і обличчя, з, з авокадо і з манго. Обирайте свій. Далі у нас догляд за волоссям, лак для волосся, термозахист дуже рекомендую. Нейтралізатор запахів, у кого тваринки в, в, в квартирі, запах риби, запах сигарет усуває. Ополіскувач для ротової порожнини також рекомендую, знімає запалення ясен, має антибактеріальні властивості. Поліроль для меблів, освіжувач взуття, теж актуально, антижир, засіб для чищення з активним киснем, оце на кухні солодка парочка, дуже рекомендую. Засіб для чищення труб, мило усуну будь-який запах, дуже класний, дійсно усуває запах часника, цибулі, оселедця, навіть запах бензину. Коли чоловік приходить з роботи або з гаража, усуває такі неприємні запахи. Для очищення скла не залишає розводів, плямовивідник, пральний порошок безфосфатний, в складі своєму містить кисневий плямовивідник, можна прати навіть дитячі речі. Новиночка, дифузор для оселі, приємний аромат, група аромату деревні східні. Маски п'ять штук в наборі. Тепер маски у нас не поштучно, а в наборі по п'ять штук можна придбати. Гарна пропозиція ще й на акції. Зубні пасти, алоє гель, алоє відбілювальна в акції по сто тридцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Відбілюючі пасти з місваком, матча, шафраном. Бальзами зволожувальні сто двадцять дев'ять гривень, креми для рук вісімдесят дев'ять гривень. Серія Ботанік на акції у нас всі шампуні і всі гелі. Класна пропозиція. Фісташка і макарони серія. Це люксова серія догляду за тілом. Рекомендую, дівчата, аромат неймовірний. Серія лаванда, гель для душа, лосьйон для тіла. Ще раз наголошую, що за тілом так само треба доглядати, як і за обличчям, очищувати, зволожувати. Для волосся шампунь і маска для волосся, олійка для масажа на акції. Вся чоловіча серія Masculine по дуже вигідній ціні. Дуже класний аромат, моєму чоловіку дуже подобається.
Кератинова серія, спа-догляд для волосся в домашніх умовах, крем-стайлінг для кучерявого і прямого волосся в акції по сто тридцять дев'ять гривень. Фарба для волосся триста дев'ятнадцять гривень замість чотириста двадцять. Акційні пропозиції на олівці, на пуд-, на хайлайтер, на олію для бороди – це чоловічі, чоловічі засоби, на них знижка. Далі у нас каталог перевертаємо на зворотню сторону. Довгоочікуване повернення в каталог. Крем для обличчя з ес пе еф п'ятдесят, що дуже актуально влітку і коли, ну, навіть навесні, коли починаються вже активні сонячні промені. Вся серія Sun, серія Аква догляд за обличчям, акційна пропозиція на всі засоби. Серія Календула для сухої чутливої шкіри. Чайне дерево, акційна пропозиція для жирної комбінованої шкіри. Серія Люмі для пігментованої шкіри відбілювальна, освітлює обличчя, вибілює пігментні плями. Вся серія Age Reversist, професійна антивікова лінійка, акційна пропозиція. Зверніть увагу, легка серія на літо, дуже класна, рекомендую. Антивікова серія Resurface, суміш ретинолу і вітаміну С, професійна омолоджувальна лінійка. Рекомендується з тридцяти п'яти років, підходить для всіх типів шкіри. Наша новиночка, яка з'явилася в трай-, в травні, серія «Рожева троянда», догляд за обличчям, аромат і екстракт дамаської троянди підходить для всіх типів шкіри, гіпоалергена, без глютену, без парабенів, протестовано дерматологічно. Еліксир краси Абсолют, п'ятнадцять сухих олій. Це просто е, така, ну, я, як правильно сказати, е, королевський догляд для вашої шкіри. Просто відчуйте себе королевою з нашим еліксиром краси Абсолют. Сироватка для сяяння з вітаміном С, акційна пропозиція, очищувальний бальзам, акційна пропозиція, маски тканинні в наборі десять штук, доктор Туна, крем для депіляції двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять, мило для інтимної гігієни двісті п'ятдесят дев'ять, гель-лубрикант сто тридцять дев'ять гривень. Догляд за ногами, потріскані п'яточки вас більше не будуть турбувати. Засіб з ніжним розслаблюючим ефектом масажу, це сіль-пілінг для рук і ніг. І спрей для ніг антибактеріальний, усуває бактерії, знімає відчуття тяжкості і втоми. Гідрогелеві патчі, три види у нас: Aqua, Lumi і Age Reversist. Бальзам, охолоджувальний гель Аляска, знімає втому, при варикозі рекомендується. Масажний стік від головного болю, болю в м'язах. Гарний такий варіант, який заміняє таблетки від головного болю. Масажні гелі каштан, паприка, глюкозамін крем, дитяча серія вся на акції, шампуні, спрей для легкого розчісування. Так, спрей стайлінг Доктор Туна чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Догляд за волоссям Доктор Туна, серія Ревівінг у нас на акції. Інтенсивне відновлювання, шампунь проти лупи, шампунь з чорним тмином, часникова серія проти випадіння для росту волосся. Шампунь на, з олією календули і на основі чайного дерева проти запальні, в кого шелушиться шкіра голови, в кого запалення, рекомендую і календулу, і чайне дерево. Акційна пропозиція на NutriPlus, Recharge і Restore. вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень замість тисячі ста двадцяти дев'яти гривень. Вигідна пропозиція, зверніть увагу. Корисна кава, кава Деліш, кава з колагеном, з цикорієм, натуральні чаї, протеїновий коктейль, шейкер для розведення коктейлю, берберін, сілімарін, акційна пропозиція на б'юті колаген, на глюкозаміновий комплекс. Глюкозаміновий комплекс тисяча триста тридцять дев'ять гривень замість тисячі сімсот шістдесят дев'ять. Вигідна пропозиція. Так, акційна пропозиція на Red Green, желейні вітаміни для підтримки під час напружених робочих днів і періодів роботи, містить зелені овочі і червоні фрукти з антиоксидантними властивостями. Б'юті-формула, куркумін, б'юті-колаген, колаген в порошку зі смаком шоколада, наша новиночка, містить десять тисяч міліграм гідролізованого колагену першого і третього типу. Ель-карнітин жироспалювач, гіалуронова кислота, Желейні вітаміни для покращення травлення, дитячі вітаміни, для покращення пам'яті, для нормалізації гормонального фону. Акційна пропозиція на алоє питний, харчові волокна, щітка для кишківника, грип рейши протизапальний для зміцнення здоров'я і підтримки гарного самопочуття протягом століть. Чорний тмин – природний модулятор, який стимулює вироблення кісткового мозку. Насіння чорного кмину містять в собі велику кількість жирних кислот і різних мікроелементів. Жіночі мультивітаміни, чоловічі мультивітаміни на акції п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Також акційна пропозиція на омегу, обов'язково собі замовлю, вітамін Д три, К два, вітамін Б дванадцять, вітамін Д три, шипучі вітаміни С і чорна бузина. Дуже смачні і корисні. Далі у нас серія Містер Вайпес, це наші новинки, серія Performance, кисневий відбілювач, засіб для виведення плям, засіб для видалення іржі, засіб для видалення жиру і бруду і високоефективний відбілювач густої консистенції. Я вже спробувала, мені сподобалось, дуже густий і ефективний. Повернення в каталог для посудомийних машин, ополіскувач і засіб для посудомийних машин. Наш рідкий засіб для миття посуду, гіпоалергенний, безпечний, засіб для видалення жиру, засіб для видалення накипу та іржі, екобезпечний, кисневий засіб для виведення плям, це акційна пропозиція шістсот двадцять дев'ять гривень за один кілограм. Плямовивідний кондиціонер для білизни. Мультифункціональні очищувачі поверхні триста сорок дев'ять гривень один літр замість чотириста п'ятдесят дев'ять. І новинка концентрований очищувач цитрус і лаванда двісті сорок дев'ять гривень. Засіб для чищення дерев'яних поверхонь, засіб для чищення унітазу, акційна пропозиція і вологі серветки для прибирання. На цьому ми закінчили огляд. Бажаю вам вигідних покупок разом з Фармасі. Кому оформити дисконт, пишіть мені в приватні, в коментарях пишіть «Хочу дисконт», обов'язково вас проконсультую і допоможу. Всім гарного дня!